Ви знаєте, в мене є е, моя дуже любима Світуля, моя споріднена душа, художниця, яка малює світи. І я вже показувала, да, цю картину, яку вона мені намалювала. Можу ще раз її показати. І що я хочу сказати, вона бачить, вона бачить е, на моїх квітах живуть мавки. Я їх не бачу, а вона їх бачить. І вона розповідала про те, які вони є, вона їх описувала, вона, е, в чому вони вдягнені, які вони веселі, які вони трошки шкодливі. Чому саме я люблю орхідеї? Тому що вона сама по собі орхідея, вона вже унікальна, вона вже яскрава, вона вже, е, в неї є, да, оце якась е, ізюмінка. І насправді ми всі з вами такі, ми всі унікальні, ми всі якісь, е, знаєте, як е, мультфільм сто один далматинець, і там же далматинці, вони всі в таких от плямках, да? І їх можна не розрізняти. Але в там, там в тому е, мультфільмі батько одному з цуценят сказав, що ти єдинствен, єдиний в своєму роді. Єдиний в своєму роді. Я хочу, щоб ви над цим замислились, тому що ми всі також єдині, унікальні, неповторні. Треба це розуміти, треба це приймати. Це саме е, оці слова для вас, для того, щоб ви саме почали себе цінувати. Тому що, ну, дуже зроблено роботи і совдепією, і системою, коли нас саме, да, от катують, і ми, як ті баранчики, чик-чик-чик-чик. Хтось краще, хтось більше грошей заробив, хтось іще що-небудь. Да? І ми самі себе знецінюємо, самі е, це і самоєдство, сам, самоунічтоження, це аутоімунні починаються у нас внутрішні процеси, тому що ми самі себе поїдаємо. А ми всі класні, ми всі унікальні, і у нас у кожного, давайте можна провести експеримент, хтось буде пекти пірожки з одного самого тіста, з одних самих інгредієнтів, і у кожного будуть різні пірожки. Розумієте? Тому я обіймаю вас всіх, цінуйте себе і любіть, будь ласка, бережіть себе. Обіймаю вас.